Я Олексій Якименко, це програма «Точка зору». У нас сьогодні в гостях журналіст Володимир Тетерук з активною громадською позицією. І нещодавно ми відзначали третю річницю перемоги Революції Гідності, і от якраз впав Шулявський міст. Це символічно, як ви вважаєте?
Ну, звичайно, звичайно, нічого в природі так просто не відбувається. Це такий символ, знаєте, це падає стара система, вона ламається просто, вона не витримує навантаження. Так само, як і стара держава, вона потребує докорінної зміни, тому що те, що ми мали до сьогоднішнього часу, це ідеальна держава, яка потребує зовнішнього управління і яка перетворює людей не на громадян вільних, а на залежних людей, які всю свою активність і свою свободу сприймають виключно як пошук іншого більш доброго хазяя, не більше того.
Революція триває?
Безумовно. Безумовно. Ну, розумієте, революційний процес, він в часі, його не можна сказати, якусь дату взяти. Дату зазвичай робить влада революції для того, щоб відзначати щось. Це урочистості чи це її піар. Насправді це революційний процес. Революції ніколи не закінчуються. Вони мають більш активну, більш пасивну фазу. Ми перебуваємо, мабуть, в середній фазі, яка періодично має спалахи. Ця революція не завершена, бо не завершена зміна, докорінна зміна системи відносин. От доки відносини, зокрема відносини власності, не буде змінено, це як один з кроків, це один з маркерів того, що хоч щось починає діяти. На сьогоднішній день у нас не діє нічого. І якщо вам хтось говорить, що у нас йдуть реформи, ми там поліцію переодягли і таке інше, це від лукавого. Це все одно, що в будинку, в якому завалюються стіни, брати свіжою фарбою щось фарбувати. Це не більше того.
Тобто ви хочете сказати, що якщо поміняли одного царя, скинули, поміняли на іншого, тобто це не революція? Революція в іншому.
Розумієте, цар може бути добрим, може бути поганим. І, звичайно, краще жити в умовах правління доброго царя. Але це не є зміна того, що потребує суспільство. Українське суспільство вже давно перезріло зовсім новими суспільними відносинами. І не побоюся того слова, що воно перезріло, воно вже готово до них років з 300, з 400. І лише через те, що ми перебуваємо вже 800 років під зовнішнім управлінням, наше суспільство не може вийти на якісно новий історичний рівень. Розумієте? Відбувається штучне стримання. Коли революції відбувалися буржуазні в Голландії, в Британії, коли відбувалася 30-літня релігійна війна, оці процеси в Європі, бачите, майже в той же час відбувалася і у нас національно-визвольна революція. Інше питання, що наші еліти не були до цього готові. Вони роздивлялися, вони розглядали суспільний протест як, знову таку, зміну поганого на доброго царя. Ну, відігнали ляхів, і свої українці хай будуть закріпачувати українців. Не вдається, не можуть, тут протистояння з ляхами, пішли до росіян. Хай росіяни тепер закріпачують. От десь так воно виглядало.
Ще одне питання. Тобто ви хочете сказати, що нашу революцію також стримують? От зараз її стримують?
А, безперечно, ми не вийшли з-під зовнішнього управління. От зверніть увагу, нам кажуть, який наш шлях? От дуже часто кажуть, Майдан – це був європейський Майдан. Що значить європейський? А Майдан європейського вибору. Ага, європейський вибір як що? Як альтернатива Митному Союзу, так? Або як альтернатива нейтральному статусу. Так от, порівнювати ці речі, саме порівняння цих речей є свідченням залежного мислення. Розумієте? Тому що не можна порівнювати свій незалежний розвиток, наприклад, з інтеграцією, умовно кажучи, в ЄС, як би вона там комусь не подобалася, чи з інтеграцією у Митний Союз. Незалежний розвиток, суверенний, потребує великої відповідальності, великого навантаження. Розумієте? Зрілості. От українці, в принципі, ще не зовсім це відчувають, але вони дозріли до цього. І одне з головних завдань, яке стоїть перед Україною, це не лише зміна внутрішніх відносин, це зміна внутрішніх відносин з тою перспективою, щоб вийти з-під зовнішнього управління, незалежно від того, Вашингтон це буде, Берлін чи Москва. Одразу скажу, моментально цього зробити не вдасться. Але поступово, використовуючи суперечності основних політичних гравців, геополітичних гравців точніше, нам треба доходити до цього. Іншого шляху у нас нема.
Я вам дуже дякую. У нас в гостях був Володимир Тетерук. Ми говорили про те, що наша українська революція, вона триває, те, що суспільство воно ще не дозріло до якогось певного самостійного суверенного шляху.
Воно дозріває до цього, воно дозріває і неодмінно дозріє.
Дозріває.
Розумієте, зараз йому просто чинять ці перешкоди штучні. Коли їх, от, ці занози позбирати, тоді і бігти, йти легше. Це безумовно буде.
Я вам дякую. До зустрічі.
Хай вам щастить.